Черговий воєнний злочин та цілеспрямована атака на цивільних. У мережі з'явилося відео моменту удару по Одесі. Окупанти вдарили по місту ракетою з касетним боєприпасами. Уламки розлетілися на півтора кілометри. Кадри обстрілу опублікував генеральний прокурор України Андрій Костін. Росія цинічно нехтує всіма нормами міжнародного гуманітарного права. Удар було здійснено балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі півтора кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Російської Федерації свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців, зазначив генпрокурор. Я нагадаю, внаслідок вчорашньої російської атаки п'ятеро людей загинуло, понад тридцять було травмовано. Серед постраждалих двоє дітей та вагітна жінка. П'ятеро поранених у вкрай важкому стані. У місті сьогодні оголошено день жалоби.